Попереду різдвяна радість, дитятко Ісусик, котрий народився не у пишних палацах, а в скромній, скромному вертепі, в яслах. І, власне, він пройшов цю дорогу, котру проходить сьогодні наш український народ. Він пройшов хресну дорогу. А ми зараз з вами на хресній дорозі України. Він піднявся на Голгофу. І ми з вами зараз на українській Голгофі. Він приніс жертву, своє життя заради спасіння людства. Український воїн, кожен без винятку, свідомо чи несвідомо, він наслідує Христа в любові і в жертовності, бо також, керуючись любов'ю до свого народу, приносить жертву. Хтось свій час, хтось здоров'я, хтось своє життя заради спасіння свого народу. На Голгофі, пам'ятаймо, завжди після смерті відбувається Воскресіння. Наша боротьба, яка всіх нас об'єднує, це боротьба во ім'я перемоги і торжества Божої правди на святій українській землі. Тому новонароджений Ісусик вселяє в нас ні, не надію, впевненість, що, слідуючи за ним, ми переможемо. Христос переміг смерть, добро переможе зло, світло перемогло темряву, Христос переміг диявола, а Україна переможе Росію-терориста.